Привіт, дітки! Сьогодні я не сама, а зі своїм другом Томасом. Привіт! І ми з вами будемо слухати сьогодні чудову пісню, яка називається «Котику сіренький». Давайте разом повторимо. «Котику сіренький». Це не просто пісня, це колискова. А колискова – це пісня, яку співає мати дитині, коли вкладає її спати. У цій пісні «Котику сіренький» немає автора. Це українська народна пісня. А українська народна пісня – це пісня, яку написав народ. Тобто не одна людина, а декілька людей зібрались і написали музичний твір. Малята, коли будете слухати музику, обов'язково заплющіть очі та подумайте про щось хороше і гарне. Наприклад, як вам мати співає перед сном цю пісеньку. А ще давайте ми з вами вслухаємося, які слова там є в нашій пісні, про що там співає дівчина.
Отож зараз ми прослухаємо українську народну пісню колискову, яка називається «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати.
Ну що, котику, ти попався? Ну, дітки, ми здогадалися, про кого тут співається. Ось, будь ласка. В цій пісні співається, щоб котик не ходив по хаті, щоб давав дитині спадки. Сподіваємося, дітки, що вам сподобалась ця казкова, чарівна колискова. Я дуже-дуже її обожнюю. Давайте закріпимо. Колискова – це пісня, яку співає мати дитині перед сном. І називається вона «Котику сіренький». Давайте ще раз повторимо. «Котику сіренький». Українська народна пісня.
Українська народна пісня – це пісня, яку написав народ. Я думаю, ви запам'ятали.
Дякую вам, любі дітки, за увагу! На наступному занятті ми з вами більш детально розглянемо цей музичний твір, цю чудову гарну колискову. Тому до зустрічі!